Як це бути депутатом місцевої ради, які рішення доводиться ухвалювати щодня, та з чого починається шлях до ефективного представництва інтересів громади? У Миргороді п'ятого липня відбувся тренінг «Перші кроки депутата: знання, досвід, дія». Це частина серії заходів у рамках проєкту «Школа для лідерів самоврядування», спрямованого на підготовку потенційних та новообраних депутатів до роботи в місцевих радах.
Сьогодні у нас тренінг, який розгляне основні аспекти діяльності депутатів місцевого самоврядування. Також учасники у нас спробують себе в ролі депутатів. Ми проведемо з ними таку гру, саме розглянемо, як воно відбувається на постійних комісіях депутатських та сесіях міської ради.
Серед учасників молоді активісти, громадські діячі та навіть діючі депутати. Організатори кажуть, вік не був критерієм, головне – готовність до дії та прагнення змін.
Наше бажання побачити зараз в місцевій політиці більше молодих, активних людей, які хочуть змінити нашу країну, змінити ситуацію, яка є наразі в органах місцевого самоврядування, так, зробити таке перезавантаження.
Коли ми робили анонсування цього заходу, більше розраховували на молодь. Але я не можу сказати, що я засмутилася, коли я побачила в реєстраційних списках діючих наших депутатів, наших громадських активістів, які постійно займаються з громадськістю. Ви знаєте, це досить приємно, тому що це про відкритість, про бажання навчатися, про бажання ділитися і слухати.
Програма поєднала теоретичну та практичну частини від законодавчої бази до моделювання сесій та розв'язання конфліктів. Учасники занурились у роботу комісій, спробували себе в ухваленні рішень та навіть дискутували з чинним депутатом.
Я запросила Вікторію Козлову, дуже вдячна їй за те, що вона відгукнулася. І вона як представник, знаєте, я її завжди асоціюю саме із такою активною молоддю нашого міста. І мені хотілося, щоб вона поділилася саме своїм досвідом, навіщо, будучи там в статусі молодь, та, саме займатися депутатською діяльністю, політичною участю в нашому місті, на що можна впливати, який це шлях, поділитися своїм власним досвідом.
Захід відбувся на базі Гончаренко-центру в Миргороді за ініціативи громадської організації «Центр європейської інтеграції Слобожанщини», яка діє у місті Тростянець Сумської області. За кілька годин учасники змогли побачити, що депутатство – це не лише про мандат, а насамперед про відповідальність, вміння чути громаду і діяти в її інтересах.